Ось і воно. Серце стрімко вистрибує із грудей, і гарячий потік почуттів пронизує усього, цілком, без залишку, до останньої краплі. Дивовижне місце, місце, в якому так і хочеться залишитись. Навчання сповнене божевіллям і браком часу, бахілами на босу ногу і списком гістологічних препаратів, місце пізнання і відпочинку, коли тільки ти і навколишній світ. А ось і весна. Як же довго вона йшла, повільно, ледь відчутно, заливаючи усі дороги вчорашнім снігом, шматками торішнього асфальту, ховаючи усі короткі шляхи із Фастівської на Ризьку, з Чапаєва на Гравітон. А ми вибігаємо скуйовджені на вулицю, мчимося на пари і, захекавшись, вриваємося в такі ненависні, але такі рідні аудиторії. Весна – час яскравих емоцій, час закоханості і палких зізнань, час нашого дня, дня факультету, саме того близького і далекого, милого і суворого, але ж такого найріднішого. Факультету, де ти не зможеш бути одиноким, де суворі, сірі і черстві будні перетворюються на солодке свято, де колишні недруги перетворюються на кращих друзів. Факультету, який розвивається сам і запалює інших. Навчайся разом зі мною, спілкуйся разом зі мною, дуркуй і відпочивай разом зі мною, вивчай нове і не забувай старого, по крихтам збирай себе, говори про цікаве й неймовірне, адже тобі належить змінювати долі людей, виривати їх із долонь смерті і втілювати у них надію. Будь першим разом зі мною. Разом із першим.